Це професійна виконавиця Zoryana зі своєю групою. Для чистоти експерименту про те, де у Львові вони виступатимуть, ми музикантам кажемо в останню хвилину. Вони виступатимуть на вулиці Галицькій.
В принципі, це дуже класний експеримент, і більше ми ніколи так не сиділи на вулиці і не співали. А це кайфово, це такий собі певний релакс.
До експерименту залучаємо і професійних вуличних музик Богдана з Полтави та пана Остапа зі Львова. Усі вони виконують абсолютно різну музику.
Звучить пісня про вулицю Коперніка. На вулиці Коперніка, фай, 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 сидить баба без мужика, фай, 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 холера, сидить баба без мужика, фай, фай, фай. До вересня я так, в мене трошки напряжонка з фінансами, <laughs> то я мушу то робити, розумію, хоч би не хотів, ну десять днів. Таке діло. А з вересня там вже піде робота, весілля підуть, тому що зараз піст.
Богдан про свої заробітки за годину не каже. Зізнався лише, аби за місяць заробити дві тисячі гривень, треба виступати на вулиці щодня.
Це досить, це, це зарплата. Це зарплата. Це місячна зарплата середня у Львові.
З паном Остапом на площі Ринок ми провели годину. За цей час він заробив шістдесят гривень.
Ну і копійками там.
Zoryana на Галицькій виступала п'ятнадцять хвилин.
Я бачу сотку.
Де?
Та ось. Бачу, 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 бачу.
О, гуляєм.
О, крутяк, чувак, дай п'ять.
Разом двісті тридцять гривень.
І я в якийсь момент я боялася, не знала, скільки вони кинуть, але якби кинули дві гривні, кинули одну гривню чи трішки більше, насправді класно, якщо людям подобаються вуличні музиканти. Я сама завжди, коли йду вулицею, я завжди підтримую музикантів, тому що вони дуже щирі і вони справжні, вони тут собі грають е, справді для людей.
двісті тридцять гривень для тебе багато?
Для мене це, це, це гроші, та? Це гроші.
Найбільше вуличні музики заробляють у вихідні та за хорошої погоди. Втім, основним критерієм високого заробітку залишається професійність та колорит. Оксана Височанська, Андрій Бурда, Тарас Ткач, Андрій Борісов. Програма «Репортер».